Він уже близько 16 років не пише віршів і навіть думав, що зненавидів поезію, однак здивував своїх читачів презентацією поетичної збірки. Відомий літератор Степан Процюк представив нове видання книги із минулого «Завжди і ніколи». Це повне зібрання римованих творів прозаїка, із яких той ще на початку 90-х починав свій письменницький шлях, аж допоки не перейшов на прозу та есеїстику.
Бо я не поет. Ви говорите з тінню, говорите, тієї людини вже немає. От, але якби, можливо, не мої певні літературні практики другі, то цю книжку би не видали. У мене є мої шанувальники прози, які чули, особливо молодші, що я колись писав вірші, але вони так стискають плечима. Ну, ніби чим, ну добре, в мене з тим, але вони якби це їм, а це якоюсь мірою я завжди лишився поетом. От, і це є і в прозі мої, якісь уривки часом з народних пісень, ще якісь поетизми. Це буває, коли його в двері, воно в вікно часом лізе. От.
Усі книги, які автор презентував до цього, були нещодавно написані. Ця ж збірка об'єднала у собі три уже давно видані: «На вістрі двох правд», «Апологетика», «На світанку» та одноіменну «Завжди і ніколи». Просякнуті особливим настроєм вірші, переконують критики, були актуальні як тоді, так і тепер, бо й досі хвилюють та викликають суперечливі почуття.
Не до поезії, це добрий рівень естетичний, це добра енергетика. В тих віршах була та тривога, бридіння тої тривоги, та романтична ілюзія, якою ми сьогодні живемо, до якої ми повертаємося, і яка дає нам, ну, віру, що все-таки оцей світ, який є українським, він відбудеться і не просто відбудеться, а ствердиться. Це у цих віршах початку 90-х воно звучало.
Знову повертатися до поетичної практики Степан Процюк уже не збирається, натомість продовжує роботу над новим романом «Під крилами Великої Матері», основний сюжет якого зав'язаний на потрясіннях Євромайдану. Черговий сюрприз для своїх шанувальників планує завершити до лютого місяця наступного року.